Вітаю вас! Сьогодні буде розподіл бюджету на березень. Поки за лютий в мене є ще незавершена справа, саме мій візуальний нагадувач у мене є за два дні, що я маю відмітити, і в нас двадцять сьомого числа були закупи вдома. Було триста шістдесят вісім мінус триста шістдесят вісім на продукти. двадцять восьмого було без витрат. Також у лютому були неочікувані доходи, якщо можна так сказати. Мені чомусь почало вести, чи не знаю, як це розцінювати, продавати речі, які мені вже не треба, на O L X. На сьогодні два успішних продажі, тобто навіть в розділі одяг, я вирішила, що якщо це продається одяг, він іде в категорію одяг, якщо там інші товари, які пов'язані з тими категоріями, які в мене є, туди ті екстра гроші й будуть йти. Так, лютий нарешті ми відриваємо. Скоро буде розп... Так, я буду, напевно, сюди складати десь собі. Так, тож в категорії одяг в мене там було не заплановано багато чого, тільки ремонт курточки, а по факту вийшли і перешити джинси з тих грошей, що, що я заробила з O L X. А, спочатку я хочу підсумки тут підбити, що в мене залишилось по категоріях. Так, тут нуль, нуль, не телефонний інтернет домашній теж нуль, продукти. А безготівково я витратила все, вісім тисяч, а ось в готівці в мене залишилось тисяча дев'ятсот в гаманці. У котів залишилось сімсот сімдесят з півтора тисячі, а побутова нуль. Здоров'я. Я підбила підсумки, і в мене мінус чотири шістсот. Нічого, будемо знов набирати туди гроші. Так, в дитини зараз була тисяча, я продала радіоняню, і зараз в неї тисяча сто п'ятдесят залишилось.
Стоматологія, як вийшла за бюджет, мінус двісті п'ятдесят, батьки нуль, одяг, взуття в мене триста. Так, я було двісті на шістсот шістдесят шість, і по результатам вийшло триста. Різне все витратила, подарунки все витратила, рослинки нічого. І тут так і залишилось в десяти відсотках дві п'ятсот. Так, тепер заповнюємо на березень. Березень. Сьогодні в нас перше, нуль третє, і ми маємо, ми маємо на, я думаю, два тижні найближче це одинадцять сто сорок. одинадцять тисяч сто сорок. З них я зняла чотириста сорок в готівці і сім залишила на карті. Тож тут має в нас бути чотириста сорок. Це там саме кількість, яку я хочу розподілити по конвертам. Так. А ще, я не знаю чому, мені так подобаються двадцять гривень візуально. Хоча вони вже більшість трохи не в дуже гарному вигляді. Але я збираю, якщо мені трапляються двадцятки, я їх а, збираю окремо. Тому я їх одразу туди відправила. Приберу. Це мені ще знадобиться зараз. Ось. Тисяча. Дві. Три. Чотири. Сто. Чотири сто.
Поки я хочу відмітити, бо мені так було важко орієнтуватись минулий раз, де в мене буде безготівка, а де в мене залишиться готівка. І я також перевела а, батьків і різне на безготівку, бо я зрозуміла, що мені так зручніше. Особливо батьки, вони зачасту мене саме просять щось онлайн купити. Продукти в готівці, здоров'я, дитина, стоматологія, одяг, взуття, техніка, рослини і десять відсотків. З приводу того, що готівка – це незручно, брудно і минуле століття, я погоджуюсь, це дійсно в якийсь момент мені було дуже незручно і хотілося просто заплатити картою і все. В цьому і а, суть, щоб було незручно витрачати <laughs> гроші. Ну, взагалі-то, може, в когось по-іншому, але в мене це так працює. Бо занадто то вже легко і це не контрольовано. Я хоча намагаюся не вилазити в мінус, але все одно витрачати все під нуль теж нерозумно. Тому я і вирішила вести подібні конверти, щоб хоч якось себе стримати в а, незапланованих витратах. А ви можете і не робити цього. А, почнемо з комуналки. Я ще поки що не знаю, що там нарахувала. Побачила, що нормально так накрутила, тож я поки а, на безготівці залишаю і на світло дві тисячі, і на газ теж дві тисячі. Лютий був дуже холодним, я багато разів включала котел. А за інтернет я вже заплатила, за телефон я через десять днів заплачу, але я теж залишу плюс триста гривень, це на телефон. Так, продукти. Продукти на безготівці я залишу дві тисячі. І... Ой, я не туди написала.
Як же зробити? Окей, це ми сюди поміняємо місцями тисяча дев'ятсот. Як показала практика, з готівкою я не дуже сильно хочу витрачати. Ну і добре. Так, коти я поки нічого, крім того, що з минулого місяця залишилось сімсот сімдесят, додавати не буду. Повернулась. Дитина прокинулась, треба було її далі вкласти спати. На чому ми закінчили? Закінчили ми на, на котах. Далі в мене з безготівкового залишилась а, побутова хімія, батьки і різне. І я, певно, поки що покладу чотириста гривень в побутову хімію, для побуту і для хімії категорію, бо хочу трохи закупити для посудомийки ще сіль і рідину. І наразі з безготівкового все. Далі йде в нас категорії, які я в готівці тримаю. Так, продукти я залишила з минулого місяця. Здоров'я. Хм. Так, я хочу спочатку десять відсотків покласти. Це, ну, буде одинадцять. Ой, тисяча сто. тисяча сто йде на десять відсотків. Щоб я... Ой, я тут звідки взявся? Так. Положу там. Тут має бути дві тисячі п'ятсот. Раз, два п'ятсот. Три шістсот. Додаємо тисячу сто. Далі, далі в мене дитині ще треба, хоча тисячу п'ять, тисячу йде в здоров'я. Так.
Далі буде тисяча. Поки що так, дитина вісімсот. Раз, чотири. Дитина вісімсот. Керуватися тим, що мені через півроку знову йти на гігієну, і може ще якісь будуть нюанси, то мені треба мінімум чотириста гривень в місяць класти на стоматолога. Тож іде чотириста гривень в стоматологію. чотириста. Ой, будуть такі. Буде можливість, то через два тижні я докладу ще, закрию той мінус. Так, техніка. Справді мені треба в подарунки нормально так покласти, бо буде в мами день народження і в брата. Хм. Що в нас тут залишилось? шістсот, сімсот. Ну, до маминого дня народження, я думаю, ще гроші мають бути. Угу. Так. Ну, тоді поки всі ці, скільки тут у нас? шістсот, сімсот. Хоча і в рослинки мені треба, бо як не як весна. М-м-м. Ладно, сто залишу на рослинки, а сімсот підуть на подарунки поки що. Поки що, так. сімсот на подарунки.
Ага, я цей конверт для рослинок хотіла зробити. Точно. Так, давайте зелену візьму. Давай, давай, відривай. Відривайся, бо там не влізе. Рослини. Поки ти сохнеш, я покладу мої скарби сто гривень до рослинок. сто гривень до рослинок. Так, це є. Рослина в мене після техніки. Тут. Ну що ж, ще одне нагадування, що треба заробляти більше грошей. А, і у нас конверт пустий. А, ці я не хочу поки двадцятки рахувати, нехай вони там накопичуються. Дякую за увагу, гарного дня!